Хаюшки! Новий день і нова страва. Сьогодні у нас знову хеппі ельк, і це кус-кус з овочами. А, я так розумію, що це страва, яка більш як, ну, гарнір, ну, або їжа для вегетаріанців. Тому я буду її прокачувати за допомогою підручних м'ясоматеріалів і робити з цього щось дійсно смачненьке. Поїхали. По упаковці це всім добре знайомий фольгований поліетилен. Е- міцний, цупкий, має зіплок застібку, відривається по лінії відриву, інструкція на упаковці, як це готувати, присутня. Страва легко відкривається, заливається всередину водою і можна їсти. В сухому вигляді це виглядає приблизно ось так. Бачите, дуже багато кускуса, дуже багато якоїсь морквочки, зелені. Тут прям ого-го і ого-го. Щось виглядає якось аж занадто багато. Але думаю, це все відносно. Головне, що буде на смак. Тому заливаємо це окропом. Тут потрібно двісті п'ятдесят — триста мілілітрів і чекаємо вісім-десять хвилин. А, забув сказати, що упаковка підходить для запарювання страви прямо в ній. Просто сюди от заливаємо водою. Ну і щоб зробити нашу страву більш смачною і не вегетаріанською, я запасся е, самим смачним похідним субпродуктом, таким як сало і е, кусок ковбаси. Розігріваємо на вогні. Втикаємо в землю, щоб воно потихеньку грілося на жару. Я згадав, що так як це каша, то бажано її додатково перемішати, щоб не вийшло так, що зверху все запарилось, а внизу не запарилось. Блін, я походу води таки перелив.
Все нормально, все гарно. Няма-няма. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Робимо, так би мовити, розпаковку. І момент істини. Ого-го-го-го. Нічого собі порція вийшла. От за що люблю кускус, за те, що він дуже добре розпарюється. І прям-прям ух і ах. Та це краса просто неземна. Нарешті все готово. Слюни течуть. Зараз я чую, що якщо це все з'їм, ой, тяженько буде йти додому. Тому не їмо, а дегустуємо. Я вже відчуваю прекрасний запах. Запах морквочки і якогось укропчику. Кускус добре розпарився, як я казав, що краще потримати довше, і воно буде наче щойно зварений. Дуже багато овочів. Морква, паприка сушена, цибуля сушена, цибуля зелена, сіль. Тут є кріп, що про нього нічого не написано. І перший пробний кусь. Перше враження. Відчувається дуже добре от саме кріп, він дуже добре відчувається на смак. Я, схоже, дуже багато налив води, тому страва вийшла трохи прісна, мало солі. Другий момент. Морква в стравах е, сушених, вона зазвичай, коли розпарюється, їй треба дуже багато часу, щоб вона стала м'якою. Тому, коли ти зараз от їсиш, е, відчуваєш, що морквочка трохи так наче хрумкає на, на зубах, вона ніби як, ну, недоварена, така альденте. <laughs> Ну, відчувається так ось паприка, ну це я бачу тут такий червоний перець, що в принципі нормально. І після смак цибулевий прям такий аж ух-ух, не знаю, чи цілуватись після такого можна. Є певна якась така гіркотинка, схоже, що в кашах вона має бути присутня. Не так багато, як це було в плові з куркою, от від цього ж хеппіелька, але ну, носить нормально. Страва, ну, наскільки може бути смачним і простим кускус, оце от, це от воно. Думаю, можна поставити балів сім-вісім. Ну, нормальна страва. І, до речі, аж триста двадцять сім кілокалорій. Ну, немало насправді. Так, це все дуже класно, але я звик, щоб було якась в страві м'ясо. Я буду виручатися ось таким. Тому просто беремо і додаємо. Все. Погодьтесь, в такому форматі виглядає набагато цікавіше. Пробуємо, що вийшло, якщо взяти сало. Просто от сало, беру кусок сала підсмаженого на багаті. Ну, чесно, різниці мало. Просто сало не канає. А з м'яском? Ммм, чудове м'ясо. Тому, якщо хочете наїстися, рекомендую взяти якоїсь тушонки. Порція, до речі, дуже досить велика виходить, тому кускус можна поділити на двох і е, отак само якусь там м'ясну консерву чи тушонку, і буде просто, просто бомбезно. О, по-багатому. Ще раз впевнюю, що кускус в якості гарніру він просто, просто чудовий. От його якраз, я думаю, їсти можна ледь не кожен день.
Е, в залежності від того, з якими ти спеціями чи чим будеш їсти, з якимсь м'ясом, там, не знаю, ковбаскою. Якогось, може, там майонезику сюди додати чи кетчупу, не знаю, чи ви берете з собою таке в похід. Але, ну, штука виходить досить прикольна. Отже, коротенький висновок про кускус з овочами від хеппі елька. Страва чудова як гарнір, чудово підійде для вегетаріанців. Із таких страшних нюансів, це можна сказати, що після нього цибулевий смак маєш в роті, а все інше, якби, то, то таке. Ситний, велика порція. Сам по собі е, страву можна, не знаю, сказати, що це вісьмірочка, а якщо туди додати м'ясо, то буде десятка. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, інформація вам була корисною. Не забуваємо про лайки, підписки, там, я не знаю, поширення. Несемо україномовний контент в україномовний YouTube. Допомагаємо З С У, донатимо, фонд Притули, фонд «Повернись живим». Лінки знайдете під відео. Е, ну і лінк на сам кускус з овочами також буде десь там. Е, на цьому все. Па! О, па!
Пім-пірім, пім-пірім. Можна було б його потушити по-піонерськи, але ну нафіг. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пам-пам-пам-парам. Пам-парам, пам-пам-парам. Спалив, поприбирай за собою. Так. Ось так. Щоб нічого не загорілось.